Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде друга частина відео про малодіяльні та забуті залізниці України. Почнемо з ділянки довжиною 30 км Попільня-Сквира. Залізниця відгалужується від станції Попільня на магістралі Козятин-1 Фастів, а закінчується в місті Сквира на одноіменній станції в Київській області. Пасажирський рух тут відсутній ще з 90-х років ХХ століття. Зараз на станцію періодично курсують вантажні потяги. Наступна наша ділянка довжиною цілих 111 км Христинівка Монастирище Погребище. Лінія розпочинається на вузловій станції Христинівка Черкаської області. Рухаючись на північний захід, доходить станції Монастирище. Далі вона досягає колишньої вузлової станції Андрусове, про яку ми ще поговоримо. Ну і доходить станції Погребище, до якої курсують потяги. По цій ділянці до 2019 року курсував приміський потяг Козятин-1 Христинівка. Був скасований через жахливий стан колії, через який потяг знаходився в дорозі більше 8 годин, долаючи відстань всього в 180 кілометрів. Була інформація, що потяг відновлено, але на даний момент на сайтах неможливо купити квитки на цей поїзд. А стосовно лінії Погребище Христинівка є інформація, що там був проведений капітальний ремонт. Калинівка 1 Андрусове. Розпочинається зі станції Калинівка 1 Вінницької області. Далі залізниця проходить станцію Погребище 2 і закінчується вже на відомій вам станції Андрусове. Ця залізниця була розібрана ще в 1980-х роках, хоча колись по ній був доволі інтенсивний вантажний рух. Калинівка 1 Турбів. Ця залізниця розпочинається вже на відомій вам станції Калинівка 1 та доходить вантажної станції Турбів. Залізниця була закрита у 2015 році. Так, друзі, на жаль, відео вийшло доволі коротким, але не слід сумувати, адже я готую відео по цій темі близько на 5-10 хвилин. Всім дуже дякую за актив на каналі. До зустрічі!